Так, сьогодні будемо говорити про пісню гурту Мазепа, яка називається «Я знаю». Рядки пісні наступні. Я знаю, що тарілку після гречки треба мити зразу. Я знаю, що не можна відповідати образою на образу. Краще не базарити, якщо не розумієш. Якщо кажуть, що виходить і не вміє, якщо кажеш, що вмієш і не виходить, значить не вмієш. Трошки такі, знаєте, слова. Перше, типу, щоб місто не було реактивним і на образу не відповідати образами, а думати. Типу, якщо люди проатакували вас по хорошим аргументам, просто прийміть ці аргументи і аналізуйте людину, типу, поза цією атакою, поза контекстом атаки.
10 секунд.
І друге, що якщо не виходить, ну то давайте не будемо надто самовпевненими. В мене були мирні кольори, я з ними в минулій грі не проголосувала. Я думаю, що ми б більше б виграли, якби я з ними проголосувала.
Ваш час, дякую. Не продовжуйте, будь ласка, 2 хвилини.
Тому
Виставляю один на голосування.
Один прийнято.
Ну, промова цікава. Так, сподобалось, що ви цього разу проаналізували українську пісню, а не англійську. Вона якась, ну, більше наближена до життя. От, ну, але якогось там впевненого червоного кольору немає, бо це все, що ви говорили, це можна там.